Засвідчує. В даному випадку предметом позову є копії розпоряджень. Ну, тобто ви звернулися до суду, будь ласка, ви надайте ці оригінали цих розпоряджень. Тобто в мене дуже багато з цих питань вже в самому процесі до суб'єкта владних повноважень стосовно того, як ці документи були, як вони були створені, як вони були виконані.
Ну, це ми вже по суті будемо розглядати.
Тобто, да, а щоб розуміти, щоб, наприклад, я буду зобов'язати фізичну особу о том, що а що ж тобі є в кармані, а може ще є в кармані, а давайте ми звернемося до суду, а давайте, шановний суд, поглянемо, що у нього в кармані, а може у нього дійсно то є, що мені потрібно.
Учасники процесу. А сторона позивача не має права просити про надання?
Ну, так, сторона відповідача, шановний головуючий, так от сторона, так от добре, я розумію, зараз.
Чи як? Чи як?
Так от сторона позивача є суб'єкт владних повноважень у нас, який зазначає якраз про статтю 2 статті про службу в органах місцевого самоврядування. Визначено, що посадова особа місцевого самоврядування є особа, яка працює в органах місцевого самоврядування. В даному випадку суб'єкт звернувся до фізичної особи. Якщо ми уважно читаємо титульний лист, то саме до фізичної особи Литвищенка, але результативна частина стосується саме посадової особи. Тобто, в даному випадку у нас є Тобто у нас є суб'єкт владних повноважень, звернувся до суб'єкта владних повноважень.
Ну, це ви задасте запитання при розгляді.
Чи до фізичного, тобто, ну, якась, ну, я не розумію, знаєте, що...
Ну, ви трошки ухиляєтесь.
Ні, це, знаєте, є така дуже добра частушка.
Ви пан Віктор, ні.
Айболит и Бармалей тоже не хотим евреи. Вот загадка для детей.
Так, представник відповідача.
Понимаете?
Значить, в мене прохання. Ну, багато можна розмовляти. Законом передбачено в будь-якому процесі, цивільному, кодексі адмінсудочинства. Якщо особа дізналась, є якась ксерокопія, що видано розпорядження. Якщо звернулась до суду, то ми будемо встановлювати, хто коли виносив і чи було воно таке. Я, з вашого дозволу, я все-таки задам, я задам запитання все-таки представнику позивача.
Презумпція вини.
Можете сказати, ці розпорядження поступили конкретно Горошку? Вони, підпис мається на увазі живий, чи це ксерокопія, чи це в оргвідділ, чи це самому Горошку надали, чи де пан Горошко ці розпорядження взяв? Чи це йому хтось підкинув, я не знаю.
Наразі я не бачив самих оригіналів, тому я і задав питання про
Так ви до суду звернулися.
Ні, ну, я розумію. Ще раз, вам відомо, яким чином у пана Горошка оці копії чи оригінали, чи не знаю, як їх назвати, документів опинилися
Ну, на сьогоднішній день мені відомо, що надійшли з оргвідділу.
до оргвідділу.
Да. А
Вони офіційно зареєстровані.
ну, цього мені це потрібно мені уточнити зараз.
Ну, сторони, ми без цього не можемо рухатися далі, тому що якщо це горвідділ, то повинно як мінімум підпис бути. Як мінімум вхідний, зареєстрована вхідний кореспонденції. Є в різних установах своя номенклатура, у нас є порядок реєстрації у міськвідділу, інший трошки. Значить, ви зараз не можете відповісти на це запитання, так чи ні? Так, учасники процесу, ну, я не знаю, сторона позивача не може сказати, де вони, може є оригінал чи зареєстрований. Я не можу в зв'язку з цим ну, фактично винести рішення щодо клопотання, чи зобов'язати, чи не зобов'язати.
На підставі чого? На підставі чого?
Так, все-таки в мене тоді уточнене питання, чи виносилось, чи не виносилось?
Шановний головуючий,
І ми поставимо, щоб зрозуміти, чи будете ви заперечувати?
шановний головуючий, хто звернувся до суду? Ми звернулися до суду. Чи суб'єкт владних повноважень? Чому запитання до нас?
Тому що якщо навіть у суб'єкта владних повноважень немає оригіналу документів, то може ставитися питання перед судом про зобов'язання надати для огляду. Тому і суд також не працює по...
Для огляду розпорядження міського голови для огляду, який повинен бути де? У фізичної особи, чи він повинен належним чином бути зареєстрований, должна бути номерна картка бути і так далі. Тобто дуже багато.
От знову ви так трошки уникаєте.
Ні. Шановна головуюча, ви розумієте?
Ну, я тоді вимушений ставити питання про оголошення перерви і зобов'язати сторону позивача надати як ті документи, про які мова велась, так і точні дані, щоб ви, ну, пан Сироченко, знову питання виникає, що ви приходите в суд і не можете сказати.
Ні. <clears throat> Шановна головуюча, будь ласка.
Ну, як мінімум, ви у свого довірителя поспілкуйтесь і спитайте, а де він його взяв? Ну, в почті, чи його додому принесли, чи на роботу. Тому що ну, ці розпорядження реєстраційних якихось даних вхідної не містяться.
Шановна головуюча, ще маленька ремарка є стосовно цього пояснення.
І ми постійно... Да.
В юридичному віснику, який видається Верховним судом України, було нещодавно зазначено, що одна особа в Америці подала позов стосовно признання за ним час галактики, Луни і Венери. Підстав того, що китайці можуть признати за неї право власності. Тобто цю людину дуже добре знають. Да. 28 спілкуються літ вже в суді. Тобто в даному випадку теж. В мене просто вже немає слів. Це можна знаєте, як телепнем, щоб таким подати таку позовну заяву до суду. Коли частина 4 статті 50 Кодексу України,
Так, я роблю зауваження учасників процесу.
шановна головуюча, ну
Телепень – це літературне слово, як і літературне безліч, і бовдур, і ще.
літературне.
Але, учасники процесу, давайте шанувати один одного.
Добре, шановна головуюча, так от я маю намір зазначити частину 4 статті 50 Кодексу адміністративного судочинства України, де зазначено, що лише Коли орган є суб'єктом владних повноважень позивача, лише з адміністративним позиванням суб'єктом повноважень тільки зазначено про тимчасову заборону зупинення окремих видів або діяльності об'єднання громадян, про примусовий розпуск, ліквідацію об'єднання громадян, про примусове видворення іноземця чи особи без громадянства, про обмеження щодо реалізації права на мирне зібрання, збори, мітинги, походи, демонстрації.
Не потрібно таких висловів.
Все, і в інших випадках встановлені законом. А законом це вже про контролюючі органи і так далі. Тобто якщо
Я вибачаюсь, я щось пропустив. Ви перечислили, за якими і що?
Що саме?
Ну, і ще раз. Я вибачте, я
Частина 4, стаття 50. Тобто
логічну вашу цепочку не уловив.
Зазначається, що суб'єкт владних повноважень може лише звернутися до суду тільки в окремих випадках, тобто вичерпний перелік є, який передбачений законом. Но він не може звертатися до <clears throat> фізичної особи про скасування розпорядження міського голови. Тобто зараз зазначено, що про тимчасову заборону зупинення окремих видів або всієї діяльності об'єднаних громадян, про примусовий розпуск, ліквідацію об'єднаних громадян, про примусове відтворення іноземця або особи без громадянства України, або обмеження щодо реалізації права на мирне зібрання, збори, мітинги, походи, демонстрації тощо, або в інших випадках встановлені законодавством. Тобто надалі я можу зазначити, контролюючу, податковий кодекс зазначає, тому що податковці можуть звернутися про стягнення.
І що з І що з цього?
Є вичерпний перелік, а в даному випадку стосовно цієї позовної заяви, вона не підпадає стосовно до фізичної особи на вирішення скасування або не скасування, або визнання повноважень міського голови.
Яка І,
Ну, розумієте, це є велика пропасть.
І в зв'язку з чим?
Відмовити.
Відмовити в чому?
Позов. Тобто я не розумію, як ви взагалі відкрили провадження. Тобто повинно було воно.
Я тоді вашого клопотання, вірніше, реплік не розумію. Учасники процесу, суд або розглядає справу і виносить рішення за результатами, або Ще, ні, почекайте, відмовляє.
Так. Або відмовляє. Залишає без розгляду.
Задовольняє чи відмовляє, це рішення процесуальне, постанова з адміністративним.
Рішення.
Але якщо ви вважаєте, що ця справа не підсудна, тоді суд закриває провадження.